Коли прийшли люди абсолютно непідготовлені, ноунейми, якісь, фіналісти, мама хохотала чи розсміши коміка. Ці люди стали нашими представниками в найвищому державному органі.
Це такий у нас вже рівень дна дійшов, що у нас дозволяється такий рівень дискусії.
Треба не мовчати, треба, щоб це було спочатку, кожного виступу, кожного громадського діяча, зупинити ці шалені суми по розкраданню на всіх цих схемах. Я пам'ятаю, як він ходив тут по Шовковичній, де в мене квартира і офіс, і скуповував цілими блоками квартири свого часу.
Дмитро, захотіла запитати вас, от дивіться, зараз в ніч на сьогодні, і в ніч на вчора, і в ніч на позавчора перманентні дронові ракетні терори. Дрони, балістика. Сьогодні постраждала Одеса, вчора Київ, до Запоріжжя, блекаути. І це все, от навіть міністр закордонних справ, Міністерство закордонних справ, вони вже публічно публікували ноту, і фактично представники МЗС наголосили, що це тупий, я зараз цитую, фактично, так, що це тупа демонстрація Європі і світові від Путіна, ці терористичні дронові ракетні удари та блекаути.
Ну, глухий кут хоч.
І що вони намагалися зробити в річницю першого повномасштабного цього ж страшного енергетичного удару.
10 жовтня, да?
Так, 10 жовтня. І тут запитання, на це має бути жорстка реакція. Яка, на вашу думку, має бути жорстка реакція з боку наших західних партнерів і Сполучених Штатів Америки? Бачимо, Трамп як знову зізнається в коханні Путіну.
Путіна так подякував йому. Да, це жартують, що свого часу батько Трампа, Фред Трамп, він коли вже був в такій термінальній стадії деменції, то йому створили такий фейковий офіс, куди він приходив, і там були насправді медсестри, які вигравали роль секретарок, які записували його розпорядження, вказівки, да, начебто він досі керує імперією.
Неймовірно. Неймовірно.
Ну і тепер пропонують Трампу теж для Трампа створити таку фейкову ратушу в Осло, в норвезькій столиці, де щодня йому будуть вручати Нобелівську нову премію за зупинку там чи 25, чи да, 185-ї війни.
125-ї війни.
Ну, на жаль, дійсно, на сьогодні немає такої рішучої засудження такого рішучого достатньо на цих знов нальотів. І ми бачимо, що російська зброя вдосконалюється, і сьогодні статистика підтверджує, що кількість перехоплених і збитих балістичних ракет, вона критично мала. Тобто раніше, ще 2 роки тому, ми там пишалися тим, що ці саме Patriot, вони перехоплюють там до 70%. Сьогодні, за різними даними, там не менше, ну, трохи менше навіть, ніж третина ракет там перехоплюється. Це, відповідно, серйозна загроза напередодні цього опалювального сезону. Ну і дійсно, на жаль, ті гроші, які використовувались нашими очільниками на будівництво цих захисних споруд, вони, як відомо, розкрадалися в таких космічних масштабах. І це, на жаль, це стало такою ознакою часу. От сьогодні Transparency International, посилаючись на наші там Антикорупційні <clears throat> органи заявили, що за часів взагалі панування цього зеленого шапітолію загальна кількість всіх оцих розкрадених грошей на різних рівнях місцевих, регіональних, там державного бюджету склала вже трильйон гривень. Трильйон, уявіть собі, тобто, ну, яких ми живемо сьогодні в умовах абсолютно такого безконтрольного розкрадання. От там я сьогодні на своїх соціальних мережах це розслідування по російському цьому продюсеру, який, ну, і режисеру, і актору цього ганебного серіала «Слуга народу», в якому, хоча, нагадаю, 7% території України тоді вже було захоплено, анексовано, але в цьому серіалі, який привів Зеленського на його посаду президента, немає жодної згадки про Росію взагалі, як чинник нашої небезпеки. А сьогодні ця людина, Корюченков, да, якщо я не помиляюсь, він став оператором і дронів, і енергопостачання. Він там за день заробляє сотні тисяч гривень на день. Його структура, яка виникла взагалі невідомо звідки, <laughs> тобто людина з російським громадянством, кіноактор, ну, він почав свою, між іншим, ганебну кар'єру в цьому кіноіндустрії з українофобського серіалу «Моя прекрасна няня», да, який спотворював образ української жінки. Ну, тобто, саме таких людей Зеленський піднімає сьогодні на верхівку української влади, українського бізнесу. Ну, я, знаєш, відомий є вислів Фройда, да, про те, що найкращим, взагалі, найкращою інтелектуальною вправою є бути абсолютно чесним самим собою. От я моїм опонентам, які захищають цей зелений шапітолій, я кажу, будьте абсолютно чесними. От уявіть собі, якщо б замість оцих там Міндічей, Подоляків, Єрмаків, там, Шурми та хто там, Арестовича, які були на верхівці нашої влади, якщо б були ті люди, яким ми дійсно довіряли, такі як там Лана Зеркаль, Наталія Яресько, та сама Валерія Гонтарєва чи та сама Оксана Маркарова, яку потім кинули на дипломатичний фронт, хоча вона була дуже фаховим міністром фінансів свого часу. Якщо б вони були серед оцих 5-7 менеджерів, невже ви не розумієте, що кількість гектарів могил кращих синів українського народу була б на порядок менша? Щоб саме ці люди, які є сьогодні в найближчому оточенні Зеленського, вони є абсолютними рекордсменами по зловживанню. Ну, в мене, до речі, продовжується мій <laughs> судовий процес з Портновим. Він вже з могили <laughs> продовжує зі мною судитись. У мене в Верховному суді має бути от засідання по апеляції моїй, коли я його викривав як головного агента цього російського тут впливу операції цієї Буратіно. А досі його партнери по цим громадським об'єднанням, які він створював за дорученням Суркова з Росії, з адміністрації Кремля, по цих партійних осередках, там, як вони називали, там, «Українська мрія», чи, ну, під Медведчуком те, що вони створювали. Ці люди лишаються в першій десятці партії Зеленського сьогодні. Ті, хто, між іншим, фінансував навіть його виборчу кампанію з цих громадських об'єднань, юридичних структур, в яких був засновником чи партнером Портнов, вони ж ніяким чином не притягнуті до відповідальності, не засуджені. Хоча на сайті «Миротворець» розписано все, ну, більш ніж детально їхня співучасть в цих операціях по поваленню української, ну, патріотичної влади. Хто більше, ніж вони, долучився, ну, разом тоді з Деркачем і Дубінським, хто там розкручував ці плівки ФСБ Медведчука, ой, вірніше, Деркача. Це ж люди, які сьогодні засуджені за співпрацю з Росією, Дубінський і сам Деркач, який є сьогодні, на хвилиночку, не просто сенатором, а членом найвідповідальнішого комітету Російської Держдуми з питань <laughs> безпеки і оборони. Ну так які ще треба докази, що саме російський вплив тут був вирішальним? І хто доручав Деркачу і Дубінському, як сам Дубінський сьогодні свідчить, виносити все це на загал, роздруковувати, ну, розмножити ці плівки і, зрештою, призвести до нашого критичного погіршення відносин з нашим головним стратегічним партнером Сполученими Штатами. Ну, якщо це не диверсія, то що це?
А от коли ми з вами говоримо зараз про гроші, от ми в першій годині з Володимиром Манько обговорювали бюджет країни. От зараз велика кількість правок внесена, що Роксолана Підласа, голова відповідного профільного комітету, наголошує на тому, що це буде 10 днів розглядатися. Я так розумію, що вона не задоволена цим. Ми бачимо, яку кількість коштів виділено на чиновників, на Офіс президента, на Верховну Раду, на прокурорів.
На Дусю.
От давайте про це поговоримо.
4 мільярди на Дусю. Да. <laughs> Тобто на ці перельоти, да, коли перша леді летить там президентським літаком в Японію на якісь там протокольні заходи. Ну, якщо це не марнотратство, то що це? Не мене серце краялося ще там 30 років тому, коли я бачив, що іноді абсолютно пустопорожні ці візити, перемовини, на них виділяються з урахуванням всіх там, ну, коли я сам погоджував ці кошториси, да, під час візитів до Ізраїлю, на Близький Схід, коли бачив, да, на що витрачаються ці гроші, на оренду там десятків там місць в готелях, банкетні зали, прийоми, перельоти, заправка літака. Ну, якщо все це підсумувати, це дійсно виходять там мільйони доларів, а на виході може бути абсолютний нуль.
Ключове питання полягає в наступному. От зараз згадайте мені цифру, яку президент Зеленський сказав. Він сказав, можливо, там 2 тижні тому, що нам або потрібно завершення війни, або мені потрібно, він назвав цифру, або чи 171 мільярд доларів, аби все, ну, фактично наведення бойових дій на бюджет країни. Ну, це дуже велика сума. І я от думаю, що враховуючи те, що стаття The Economist вийшла на минулому тижні, де написали про те, що, на жаль, Україна перетворюється на диктаторську країну, є велике питання щодо корупції, і Президент сказав, що він готовий піти з посади, але після війни, а війна може тривати дуже довго. І от про це написало авторитетне видання The Economist. Ну і я хотіла б, щоб ми це ж з вами про це поговорили.
Ну, це відомий факт, що авторитаризм і корупція, вони йдуть <laughs> рука об руку. Тобто там, де немає громадського контролю, от я всім пропоную там поставити питання сьогодні, от навіть з посиланням на ці страшні цифри розкрадань бюджетів міських, регіональних, державного, поставити штучному інтелекту, що треба зробити для того, щоб це зупинити.
Так. Угу.
Потрібен, перше, що відповідає штучний інтелект, суспільний спротив. Тобто треба не мовчати, треба, щоб це було спочатку, ну, кожного виступу, кожного громадського діяча, зупинити ці шалені суми по розкраданню на цих схемах. А, на жаль, в цьому ж єдиному марафоні про це ніхто жодним словом не згадують. Там, ну, от, хто сьогодні на цьому ж форумі, да, давав там дані про те, що найгучніші скандали, які там були за останні дні чи тижні, чи місяці, вони взагалі не згадані жодним чином. І на цьому марафоні, телемарафоні, на ньому представлені тільки ті ж слуги, ті ж члени партії Зеленського «Слуга народу», яких він сам кожного з них за руку привів туди Верховну Раду. З кожним з ним він проводив співбесіди в цьому бек-офісі в квартирі Міндіча з цими золотими унітазами. А тепер він сам називає їх деструктивними, вибачте, дегенератами, чи як він там, <laughs> що не хоче з ними зустрічатися.
Я трошки, от насправді, я трошки була шокована цим. От я просто хотіла, щоб ви на цьому зараз акцентували увагу. А це окей? Ну, тобто, це окей, це такий у нас вже рівень дна дійшов, що у нас дозволяється такий рівень дискусії.
Ну, в нас це було абсолютно, в принципі, легко передбачити, враховуючи, що якими своїми фразами Зеленський тоді насищав свої ці ролики передвиборчі.
Ага.
Да, ідіть ви вже ж, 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 ж. В серіалі два центральних моменти, які путінсько-коломойські засоби масової інформації максимально розкручували і внедряли в мозок українських телевиборців, да, що розстріляна Верховна Рада, да, коли Зеленський знищує на хвилиночку верховний орган держави, ми парламентсько-президентська республіка, а тут цей факт середній телевиборець бачив цей кадр 7-8 разів.
Так, ми чули це.
Уяви собі, зараз там ображаються, що хтось там піднімає руку на ТЦК. Да? Ну, в принципі, да, можна зрозуміти. Але чому ви <laughs> не ображались, коли не якогось там сержанта з ТЦК, а верховний орган державі не руку піднімають, а знищують з автомата? Вас це не викликало? Тобто це ж, ну, найуспішніша операція російських спецслужб був розстріл вірменського парламенту 25 років тому, коли знищили всю трьома цими магазинами Калашнікова, три екстремісти, російські агенти накручені, розстріляли всю проєвропейську частину Політикуму Вірменії і зупинили просування цієї країни в напрямку Європи на чверть століття. Це ж була і мета в Україні те саме зробити. Ну, це перший з цих сюжетів. А друга, як Зеленський промовисто посилає, вибачте, в перший еротичний тур голову МВФ. Через те, що, бачите, вони, бачите, нам кабальні такі умови хочуть перетворити Україну на звалище для ядерних відходів. Це ж головна була теза ще з часів з блоку «Не так», да, який під, ну, і партії регіонів, під прапорами якої Зеленський почав свою кар'єру свого часу.
Друзі, українці дедалі частіше говорять про зростання корупції в країні. Соціологи пояснюють, що це пов'язано не лише з реальністю, а це пов'язано от з війною. В вересні 25-го року переважна більшість громадян, 71%, вважають, що за час повномасштабного вторгнення рівень корупції в Україні зріс. Ще 20% опитаних відповіли, що ситуація не змінилася, а 5%, тільки 5% заявили про її покращення. Пане Дмитре, 71% українців в вересні 25-го року вважають, що за час повномасштабного вторгнення рівень корупції в Україні зріс, і вони дуже цим занепокоєні.
Не війну вважають, а вважають корупцію.
Давайте про це поговоримо.
Недаремно вже The Economist винесло в підзаголовок свого цього розгромного матеріалу по Зеленського фразу, що яка була написана на картонках протестантів, які приходили під офіс президента під час спроби позбавити там своєї суб'єктності антикорупційні органи.
Так.
Там було написано на одній з цих картонок: якщо б ви менше крали, ми б менше ховали своїх друзів. Тобто, на жаль, ну от я зараз був на книжковому форумі у Львові, ну, ці гектари дійсно нових могил на Личаківському, ну, на Марсовому полі, на Личаківському кладовищі. Потім проїжджаючи, ну, маленькі селища, там на 5-10 тисяч, а там вже там десятки, якщо не іноді сотні нових могил. Ну, тобто це ж сіль з землі української гине через те, що хтось прикривається, через те, що постачають неякісні дрони, чи взагалі, як дехто стверджує, багато з тих дронів постачають тільки на папері, а потім їх там фіктивно начебто вистрілили, а взагалі їх не існувало. І цим сьогодні, ну, певною мірою будь-які там поставки зброї мають бути втаємничені, це абсолютно зрозуміло. Але саме цим користуються для того, щоб прокручувати ці страшні суми на корупційних цих оборудках і наживатися на величезних цих корупційних схемах. І через це така сьогодні такий ажіотаж навколо цього розслідування по підслуховуванню Міндіча, тому що сам Зеленський, як відомо, там проводив свого часу співбесіди з усіма кандидатами на парламентських виборах.
Давайте про це. Да.
І саме це свого часу насправді і поставило хрест на українському парламентаризмі, коли прийшли люди абсолютно непідготовлені, ну, нейми якісь, ну, фіналісти, там мама хохотала чи розсміши коміка. І чого там, що там, Ліга сміху, ці люди стали нашими представниками в найвищому В державному органі, нагадаю, ми парламентсько-президентська республіка. Оця поведінка цієї бур'яни безумної, яка 2 години лупає там всіми органами свого тіла в двері, не тому, що не пускають її там в комітет безпеки і оборони. Ну, тобто, якщо навіть сама партія правляча, монобільшість не може навести лад в своїх рядах, ну, тобто, це, як на мене, була найбільша загроза. Я тому і таку активність проявив саме перед парламентськими виборами, тому що розумів, якщо ми робимо практично одноосібною владою цього зеленого шапітолію, то це веде нас практично до прірви, тому що всі рішення просто штампуються, які приймаються в одному кабінеті на Банковій, вони просто там штампуються без будь-якого обговорення, як це в Росії, де колишній там спікер Російської думи казав, що парламент не місце для дискусій. Ну, <laughs> так і це відбувається і в нас. Прийшли люди, які вчора він крав 4 пляшки пива в гастрономі Голосієва. Сьогодні там ці самі персонажі цієї зеленого шапітолію, вони крадуть вже мільйонами, десятками мільйонів гривень, якщо не доларів. Ну, навіть цей, на хвилиночку, сьогодні звинувачений в тому, що він є російським агентом, Дубінський, він же був, на хвилиночку, очільником столичної організації правлячої партії. Ну, хто цих людей привів туди, як ту саму Бур'яну Безумну, яка перемогла тут на Оболоні, да, чи той самий Дубінський, російський агент, де там, ну, стверджують, що він десятки мільйонів доларів отримував від росіян. І це мені абсолютно зрозуміло, тому що я пам'ятаю, як він ходив тут по Шовковичній, де в мене квартира і офіс, і скуповував цілими блоками квартири свого часу. <laughs> Ходив там, розкидався там грошима. І тепер він доводить, що дійсно схема ця продовжує діяти. Тоді цей депутат Поляков, слуга якого потім отруїли за те, що він давав свідчення в НАБУ про цю схему, скільки там 20, 30, 50, в залежності від активності і ступеня там за залучення до своїх політичних маневрів цих слуг народу. Скільки їм сплачували в конвертах, чи потім там почали сплачувати на ці криптогаманці. Ну і тепер Дубінський каже, що він офіційно просить зафіксувати його показання, його звернення про те, що ця схема продовжує діяти. Там скільки просто тепер вже не 20, 30, 50, а скільки там 10, 15, 20 чи 25, продовжує практично найбільша корупційна оборудка в державі відбувається в найбільшому ж, найголовнішому нашому державному органі, в парламенті.
Я от подумала, згадала про Тимура Міндіча, про прослуховування, я просто подумала про те, що хто привів до влади Зеленського і зараз що з цими людьми.
От з оточенням Ігоря Коломойського, з кожним з них.
Ну, так, Богдан, я пам'ятаю, що коли дізналися, що на посаду голови Офісу президента призначають Богдана, так сталося, що в мене в кабінеті якраз була людина, яка там десятиліттями займалася в Україні нерухомістю. Ну, може, обізнаний краще, ніж хто-небудь в цих питаннях. Він каже, як? Це ж такий аферист. То він спромігся свого часу поміняти там, умовно кажучи, 3 сотки в Баришівці, щоб не сплачувати податки, то він, купуючи свої там маєтки тут в Кончі-Заспі, там, які коштували тоді там, по цінах там, $1 мільйон за гектар, він, щоб не сплачувати податки, він начебто договор міни оформлював, <laughs> міняв 3 сотки в Баришівці на гектар в Кончі-Заспі. <laughs> Ото, як же, ну, настільки було це очевидно всім, хто так чи інше був дотичний до схем. А ця людина була за часів там Януковича, якщо не помиляюся, ще там уповноважена по боротьбі з корупцією в Кабміні. Тобто, ну, <laughs> він начебто розслідував корупцію, а сам, знаючи оці схеми, сам до них долучався. І таку особу поставили на, яка він мав бути відсторонений взагалі від будь-якої політичної діяльності через цей закон про, нагадай мені, як правильно він називався, коли відсторонили, заборонили займатися політичною діяльністю ті, хто був за часів Януковича, да, задіяний в держапараті. Але для того, щоб його призвести на цю посаду, просто переформулювали, да, це була адміністрація президента, зробили офіс президента. Ну, а ті самі, хто там тоді в цьому Dream Team входив, да, тодішній голова РНБО, потім Рябошапка, генеральний прокурор, першим там був призначений міністр оборони Загороднюк, чи як він там, як його звали, ніхто ж з них не залишився, вони <clears throat> вже потрапили в опалу, а ті, хто більш-менш там корисним був для Зеленського, то їх потім призначили на почесне це в заслання послами в Швейцарію, в Нідерландах, де колишній теж генеральний прокурор чи колишній міністр оборони, який Таран, який заявив в першому своєму офіційному зверненні, що для нас НАТО не пріоритет. А потім Зеленський питав, чому ж ми не в НАТО, коли сам 3 роки поспіль демонстративно відмовлявся брати участь в самітах НАТО, не призначав посла при НАТО, не погоджував дорожню карту. Ну, хоча це написано в нашій Конституції зусиллями п'ятого президента і постмайданівської влади, це було як наше стратегічне напрямок нашого розвитку, приєднання до структур Євросоюзу і Північно-Атлантичного блоку.
Насправді, пане Дмитре, я б хотіла ще поговорити з вами про ракетні програми і про захист неба, і про ситуацію довкола от атак на наші ТЕЦ, на енергетичні об'єкти. От вчора всі постили заяви Мустафи Найєма, можливо, ви бачили. Такі короткі вижимки, і він говорив про те, скільки коштів.
Там трьохшаровий там цей захист.
Абсолютно. Тобто, дивіться, у нас є фінансування наших Збройних сил України, ракетних програм, наших оборонних програм. Я також зрозуміла, що виділили великі кошти для захисту наших об'єктів критичної інфраструктури. Але у нас є певна проблема контролю за те, яким чином здійснюються державні закупівлі, фінансування. Все ж це, я так розумію, закрито фактично через те, що у нас в країні воєнний стан. І як ми можемо перевірити, чи немає там корупційних чинників? Ми пам'ятаємо кейс фактично з Міністерством оборони, з Резніковим, закупівлею. Ну, і от навіть мені здається, що ми мали б перевіряти те, скільки коштів реально виділялося на захист об'єктів критичної інфраструктури, що там побудували і чи не було там корупційних ризиків.
Ну, якщо керівництво НАБУ сьогодні намагаються відсторонити, якщо не рішенням парламенту, да, позбавивши їх незалежності, да, і суб'єктності, то тепер порушують, як стверджують журналісти-розслідувачі, починають порушувати кримінальні справи, ну, намагаються принаймні, да, порушити кримінальні справи проти керівників САП і НАБУ, для того, щоб зробити їх слухняними, і вони зупинили розслідування цих корупційних схем. Тобто це, ну, практично те, що відбулося <laughs> свого часу в Росії, за що Путін став фаворитом Єльцина, за те, що він компроматом спромігся позбавити своїх посад найзатятіших тоді критиків Єльцина. Ну, нагадаю, ці зйомки в Скуратова, генерального прокурора, з дівчатами його відпочинок, який, зрештою, підняв Путіна з початку з керівника там ФСБ на посаду прем'єр-міністра, а потім і на посаду
Так.
президента Росії. Тобто саме цими, ну, боротьбою з антикорупційними органами Путін свого часу забезпечив собі абсолютно там безконтрольну владу в Росії. Ну, сьогодні це відбувається і в нас, придушення не тільки там журналістських колективів, да, скільки там відомих журналістів отримали повістки, яких розшукували ТЦК, як той самий генерал Вітюк, да, який доручав через своїх там знайомих вручати повістки тим, хто намагався там вивести його на чисту воду з його оборудками. Ну, тепер ми бачимо, як намагаються принизити і слідчих НАБУ, коли, ну, і не тільки там слідчих і детективів, а керівництво, якщо вони демонстративно проводять, вибачте, там ректальний обшук у батька цього Магомедрасулова, якого перед судовим засіданням там проводять оці принизливі для нього маніпуляції для літньої людини, самого Магомедрасулова піддають фізичному там впливу. Ми ж бачили після перші ці кадри, після його затримання, все, в нього були синці на очах, як поширювали ці фотографії, де його там обличчям в підлогу уклали, да, для того, щоб врешті показати детективів та слідчих НАБУ, що може відбутися з ними, якщо вони не будуть виконувати там забаганки Банкової.
Коли ми говоримо з вами на сьогоднішній момент про заяву президента Зеленського, що він готов піти з посади після війни, як це можна розтлумачувати?
Ну, на жаль, кількість цього його звинувачень по державній зраді, нагадаю, що головна претензія до нього, як до Верховного головнокомандуючого, полягає в тому, що згідно закону про оборону, при наявності загрози нашій територіальній цілісності він мав оголосити воєнний стан і мав провести мобілізацію, що свого часу робив 6 разів п'ятий президент. Так, у нас було організовано 6 хвиль мобілізації, за рахунок чого у нас були там перший, другий черга цієї мобілізаційної готовності, а нічого ж подібного не відбувалось. Хоча за 6 місяців до повномасштабного вторгнення, ще наприкінці серпня, Зеленський разом з українською розвідкою почав отримувати попередження. І навіть коли вже бачили, що ніякої реакції на звернення по дипломатичних каналах не відбувається, то почали на перших шпальтах європейських газет друкувати ці мапи з стрілками нападу на ті чи інші стратегічні об'єкти, в першу чергу на аеропорт Гостомель. Це слово повторювали американські очільники, включно з віце-президентом Камала Харріс, яка за 7 днів до нападу зустрічалася з Зеленським в Мюнхені, і Блінкен, державний секретар, і голова ЦРУ особисто за дорученням Байдена прилітав тоді до Києва для того, щоб довести, що це найголовніший стратегічний напрямок. Вони намагаються повторити ту саму операцію, яка була успішною за часів Празької весни в 68-му році, коли висадилися в Празькому аеропорту ці десятки літаків з російськими десантниками, які захопили Прагу. Те саме було в Кабулі в 78-79 році, коли тим самим маневром захопили афганську столицю. І попри все це, ми ж пам'ятаємо, як Зеленський реагував, казав на камеру, що ваша розвідка гарна, але наша розвідка, ми ж тут ближче, ми тут знаємо. І після всього цього бригаду, які роками в Нацгвардії готувалися для захисту Гостомельського аеропорту, прибрали спочатку на полігон, а потім на східний напрямок, залишивши скільки 120 строковиків там для оборони стратегічного об'єкту. Ну, то в Жулянах взагалі нікого не лишилося. Тобто генерал Кривонос виявився єдиним, хто почав організовувати там оборону, і після цього на нього кримінальну справу ще й порушили.
У нас з вами хвилина, аби підсумувати. Я би хотіла, щоб ми підсумували з вами. От президент Зеленський наголошує на тому, що на сьогоднішній момент йому потрібна от така велика кількість грошей, мільярдів, понад 170, щоб фінансувати війну. Де ми знайдемо ці кошти?
Ну, для цього треба попрацювати нашій українській дипломатії, доводити, що ці гроші не розкрадаються,
Так це ж велике запитання, от я про це.
для того, щоб всі вони ефективно використовуються, тому що ми підставляємо наших західних партнерів. Вони живуть в умовах, на відміну від нас, електоральної демократії. Їм кожні там 4-5 років треба відповідати перед своїми виборцями, як були витрачені ці гроші.
Звіт.
Але якщо вся європейська преса пише сьогодні про ці оборудки корупційні, то як вони потім будуть зберігати свою владу? Вони поступляться своїм посадам таким Путін-ферштейнерам, як той самий Орбан.